Сьогодні працюємо та будемо досліджувати дроби, що дорівнюють одиниці. Розв'язуватимемо задачі з дробами. Доброго ранку, вдалого дня! Бажаю сьогодні, бажаю щодня. Рада вітати сьогодні вас щиро. Нехай вдається всіляке діло. Почнемо з усних обчислень. Знайдіть дві третіх від однієї хвилини. Пригадаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд, і тоді порахуємо дві третіх від неї. Так, сорок секунд. Одна друга від однієї хвилини буде, таким самим чином порахуємо одну другу від однієї хвилини, і це буде тридцять секунд. Три четвертих від однієї хвилини буде сорок п'ять секунд. Продовжуємо. Дві п'ятих від однієї хвилини. Рахуємо двадцять чотири секунди. Три десятих від однієї хвилини. Так, вісімнадцять секунд. Добре. Відкривайте свої робочі зошити, відступайте чотири клітинки вниз від попередньої роботи та запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Та каліграфічно пропишемо таку цифру. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починаються з одинички. Правильно прописуємо сьогодні каліграфічно цифру один. Гарно та рівно. Приготуйте свій підручник та відкрийте його на сторінці сорок дев'ять. Перше наше завдання номер двісті вісімдесят. Нам необхідно накреслити круг радіусом два сантиметри. І так, пригадаємо, яким приладом ми креслимо круг. Це циркуль, так? Візьміть, приготуйте його. Щоб накреслити круг ним, треба е, з радіусом два сантиметри, пригадаємо, радіус – це е, його пряма від між межами кругу, так, точка. Виміряємо циркулем два сантиметри на лінійці, так?
Покладемо наш радіус на аркуш зошита та накреслимо круг з радіусом два сантиметри. Цей круг нам необхідно поділити на чотири рівні частини. Вже провівши такі радіуси, так? Вертикально і горизонтально вийде круг, поділений на чотири частинки. Олівцем поділіть його. Зафарбуйте дві частинки одним кольором. Решту частинок, які залишились, тобто інші дві, іншим кольором зафарбуємо. Отже, виходить, наш круг поділений на чотири частини, зафарбовані з них також чотири частини. І такий дріб називається чотири четвертих. Підпишіть нижче. Дріб, у якого чисельник і знаменник рівні між собою, дорівнює одиниці. Тобто, якщо чотири четвертих, то це дорівнює одиниця. Все коло в нас зафарбоване. Наприклад, одна перша буде дорівнювати одиниці, три третіх буде дорівнювати одиниці, п'ять п'ятих буде дорівнювати одиниці. І всі інші дроби, в яких чисельник дорівнює знаменнику, тобто однакові чисельник і знаменник, будуть дорівнювати одиниці. Запам'ятаємо. Наступне завдання двісті вісімдесят один. Один дужка. За малюнком треба порівняти наступні дроби. Давайте спостерігати. У нас є п'ять смужок. Перша смужка – це одне ціле, так, вона ціле. Друга поділена навпіл, тобто одна друга, так. Далі в нас три частинки поділено, одна третя, на частинки, на чотири частинки четверта смужка поділена, одна четверта. Та остання смужка на шість частинок поділена, тобто одна шоста. Нам треба порівняти наступні дроби, записуйте їх собі. Одна друга та три шостих. Дивимось на малюнок одна друга, три шостих, тобто це шосту частину, із них треба взяти три, і порівняємо їх. Порівнявши їх, ми бачимо, що три частинки шостих і одна друга будуть дорівнювати одна одній, так? Тому між ними ставимо знак дорівнює.
Наступні дроби запишемо. одна друга та чотири шостих. Знову, користуючись малюнком, порівняємо їх. одна друга, бачимо, так, це половина нашого цілого, та чотири шостих візьмемо тепер. Тобто шості частини одна шостих візьмемо з них чотири, так, так як у нас чотири шостих. Побачили, що чотири шостих частинок буде більше за одну другу, а отже одна друга буде меншою, так, за чотири шостих. Порівняли. Записали наступні дроби. три четвертих та шість шостих. І тут навіть можна, не дивлячись на малюнок, зрозуміти, що шість шостих – це в нас однаковий чисельник і однаковий знаменник, щойно ми е, слухали це правило, дорівнює одиниці, тобто це буде одне ціле, а воно, звичайно, буде більшим за три четвертих. Якщо ми візьмемо три частинки четвертих, то вони все одно не будуть цілим, цілою одиницею, то вони будуть меншим за шість шостих. І останнє порівнюємо дроби дві четвертих та дві третіх. Подивимось, візьмемо дві четвертих і дві третіх. Зрозуміло, що дві третіх, там, де в нас менший знаменник, буде більшим, так? А дві четвертих будуть менші за дві третіх. Порівняли. Молодці. Далі перегортаємо сторіночку п'ятдесят. Продовжуємо виконувати завдання двісті вісімдесят перше, два дужка. Нам треба вставити пропущений чисельник, щоб дріб дорівнював одиниці. Вгорі у нас е, пропущений чисельник, і щоб він дорівнював одиниці, якщо знаменник у нас перший чотири, то щоб він дорівнював одиниці, треба вгорі, щоб чисельник був і дорівнював також чотирьом. Так? Запишіть. чотири четвертих буде дорівнювати одиниці. Наступний дріб. Бачимо знаменник два, отже чисельник буде також два, дві других. Далі в нас знаменник шість, чисельник буде шість шостих одиниці, і останній один дорівнює знаменнику п'ять, отже чисельник також буде п'ять. Записали. Ну, а тепер настав час для відпочинку. Виконайте руханку.
Що ж, відпочили. Далі в нас завдання номер двісті вісімдесят два. Нам необхідно накреслити відрізок А Б десять сантиметрів. Тому візьміть в руки лінійку, олівець та накресліть такий відрізок. А Б, позначивши його, довжиною десять сантиметрів. Потім нам треба накреслити ще два відрізки. Відрізок М К завдовжки дві п'ятих відрізка А Б. Давайте поступово спочатку розберемося з відрізком М К. Отже, якщо він дві п'ятих від відрізка А Б, то нам необхідно виконати дію. Яку? Так, нам треба десять сантиметрів поділити на п'ять та помножити на чисельник два. Ділимо на знаменник п'ять, множимо на чисельник два, буде дорівнювати чотири сантиметри. Отже, відрізок М К креслимо чотири сантиметри. Позначаємо його крапками. Ну і другий відрізок О Е нам треба накреслити завдовжки три четвертих відрізка А Б. Отже, якщо він завдовжки три четвертих від А Б, то ми десять сантиметрів ділимо на знаменник чотири, множимо на чисельник три та рахуємо, яким чином. десять сантиметрів поділити на чотири, ем, якщо ми поділимо на чотири, то це буде два сантиметри п'ять міліметрів. Так? Якщо помножити на три, як таке множення виконати, можна замінити його додаванням, тобто три рази додати по два сантиметри і п'ять міліметрів. три рази по два сантиметри це буде шість сантиметрів, і три рази по п'ять міліметрів це буде один сантиметр і п'ять міліметрів, додаємо шість сантиметрів, виходить у нас сім сантиметрів і п'ять міліметрів наш третій відрізочок О Е. Креслимо відрізок, позначаємо крапками О Е з довжиною сім сантиметрів та п'ять міліметрів. Все, відрізки накреслені.
Далі в нас задача номер двісті вісімдесят три. У фермерському господарстві було вісімсот двадцять штук домашньої птиці. Гуси становили одну п'яту всієї кількості, кури – три четвертих від усіх птахів, а решта – качки. Скільки в господарстві було качок? Отже, качки – це решта. Щоб її вирахувати, треба від загальної кількості вісімсот двадцять забрати гусей та курей, так? І залишаться, звичайно, качки. Але ми не знаємо ні гусей, ні курей, тому спочатку будемо рахувати цю птицю. Перші гуси. Вони становлять одну п'яту, і це зрозуміло, що нам треба виконати дію ділення. Так? вісімсот двадцять ділимо на п'ять, щоб знайти п'яту частину. Беремо по одному. Перше неповне ділене вісім віднімаємо п'ять, остача три, спускаємо дві, два десятки, щоб утворити друге неповне ділене тридцять два ділимо на п'ять і беремо по шість. Так, віднімаємо тридцять, остача два, спускаємо нуль, так, третє неповне ділене двадцять, ділиться на п'ять, буде чотири, віднімаємо двадцять, все, ділення закінчено. Отже, у нас гусей вийшло сто шістдесят чотири птиці. Так, записали. Друга дія, будемо рахувати кого? Так, тепер курей. Якщо три четвертих птахів їх було, то нам треба знайти три четвертих від вісімсот двадцять. Це означає поділити на знаменник чотири, так, та помножити на чисельник три. вісімсот двадцять ділимо на чотири, вісімсот ділити на чотири буде двісті, двадцять ділити на чотири буде п'ять, отже двісті п'ять множимо на три. Таке множення письмово можна виконати нижче стовпчику. двісті п'ять множене на три, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо одиничку, запам'ятаємо. три на нуль буде нуль, і одиничку, яку запам'ятали, пишемо на місці десятків. три множимо на шість, на два, точніше, буде шість, пишемо під сотнями. Відповідь шістсот п'ятнадцять вийшло в нас курей. Ну, а тепер третя дія – порахувати решту качок. Віднімемо від загальної кількості гусей та курей. Третя дія. Можна виконати е, е, віднімання стовпчиком ось так, записавши три числа один під одним, розряд під розрядом, будьте уважні. Та виконуємо віднімання. нуль відняти чотири ми не можемо, позичаємо розряд у десятків. десять віднімаємо чотири, буде шість, шість віднімаємо п'ять, один. Пишемо під одиницями. Далі. Два десятки ми позичали, там у нас вже один, його також нам замало для віднімання шести, тому позичаємо у сотень десяток. Буде одинадцять відняти шість, п'ять, п'ять віднімемо один, чотири. Пишемо під десятками. Так? Ну і сотні.
вісім ми позичали, там у нас сім. сім віднімаємо один до шість, шість відняти шість, нуль. Сотень в нас немає, тому виходить сорок одна птиця, качок. Отже, ми відповіли на питання нашої задачі, тому запишіть нижче самостійно відповідь. сорок одна качок було в господарстві. сорок одна качка була в господарстві. Наступна задача номер двісті вісімдесят чотири. Прочитайте її самостійно. Оптова ціна перелітних яєць, перепелиних, вибачте, призначених для інкубатора, три гривні за одне яйце. А ціна яйця для споживання, тобто в їжу, становить дві п'ятих ціни яйця для інкубатора. Наскільки яйце для інкубатора дорожче, ніж яйце для споживання? Порівняти ціну для інкубатора нам треба і ціну для споживання. Для того треба знати і ціну інкубатора, і ціну для споживання. Нам відомо, що для інкубатора яйце коштує три гривні, так? А от для споживання невідомо, сказано, що дві п'ятих від ціни інкубатора, тому можна вирахувати спочатку цю ціну, скільки коштує яйце для споживання. дві п'ятих означає ділимо на знаменник та множимо на чисельник та рахуємо ціну, так? Записали розв'язання. Перша дія. триста ділимо на п'ять, буде шістдесят, множимо на два, сто двадцять, так. В дужках сто двадцять чого це? Копійок. Поясню, звідки ми взяли триста. Чи зрозуміли ви? У нас було три гривні інкубатор, ціна яйця. А три гривні ділити на п'ять ми не зможемо, тому ми їх перевели у копійки, так як в одній гривні сто копійок, три гривні – це триста копійок. Ось звідки вони взялись у нас. Тому і в дужках ми пишемо також, зазначаючи копійки. Це ціна яйця для споживання сто двадцять копійок. Отже, тепер, якщо знаємо ми цю ціну, ми зможемо порівняти ціну яйця для інкубатора та ціну яйця для споживання. І це ми робимо дією віднімання. Так, триста – це ціна інкубатора, так, копійок. Віднімемо сто двадцять копійок ціна для споживання. Буде сто вісімдесят копійок. Так, все, відповідь. На одну гривню вісімдесят копійок яйце для інкубатора дорожче. Знову ж таки, перевели сто вісімдесят копійок у відповіді вже в гривні. Гривня та вісімдесят копійок у нас виходить. Записали.
Домашнє завдання на сторінці підручника п'ятдесят один розв'язати задачу номер двісті вісімдесят вісім та письмово виконати вирази двісті вісімдесят дев'ять. Зверніть увагу, вирази на декілька дій, тому спочатку записуйте вираз рядком в рядочок, а нижче виконуйте першу дію та другу дію стовпчиком письмово. Сподіваюся, що все зрозуміло. Ну, і наостанок оберіть свій колір характеру, який зараз, е, заверш... з яким настроєм ви завершуєте наш урок. До нових зустрічей!